Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. На вулиці холодно, морозно. Люди тепло вдягаються. Річки та озера покрилися кригою. Дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас у гості завітав сніговичок. Він підготував для вас цікаві завдання. Ну що, рушаймо? Діти, а ви любите зиму? А яка зима? Давайте пограємо. Зима яка? Морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, срібна, блискуча, вітряна, кришталева, святкова. А що зима робить? Давайте пригадаємо. Крутить, мете, сипле, морозить, дме. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень, січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. А ще зима із собою принесла зимові явища. Давайте разом із сніговичком пригадаємо, які.
Як лебідонька кружляє, по дорозі стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі, і за щічки щипле хтось, то прийшов дідусь Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніг. Скрізь зима, та що це сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт он на калині, та ми знаємо, що це іней. А ще сніговичок приготував для нас чистомовки. Ма, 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 до нас прийшла зима. Ло, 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 кучугури намело. М, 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 санчата візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Ам, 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 як весело нам. В білій шапці пуховій у ранкову пору зима зимонька прийшла і картину принесла. Уважно подивіться на малюнок, що діти роблять, які бувають зимові розваги. Так, діти катаються на ковзанах, санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика, граються в сніжки. Сніговичок каже вам до побачення, до нових зустрічей!